Дівчата, комплектую ось такі набори власного виробництва, сайт Схемоманія. Підрахунки вартості наборів звертатися до мене на Viber, тому що комплектації різні. Ось така комплектація, навіть малюночок на ламінованих органайзерах буде у наборі. Метелик у бокалі — це найлегша схема. Також є ще найлегші схеми в порівнянні з багатокольоровими. Ось така краса у вас вийде. Це був зібраний набір на 16-му каунті ниточками СХС. Іголочки різні, поні різного розміру, конгрес стамін. Це показує окремі замовлення. Ось моточки СХС за списочком по 5 гривень, DMC 21 гривня. Також в наявності ось такі нитковдягачі. Також більше рукодільних товарів ви можете